Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд на дуже популярну модель. Це вантажний трицикл motoleader Hercules 250. Чим він так людям сподобався, яка у нього ціна, яка характеристика, який реальний груз може він перевозити. Все це в цьому відео. Постараємось досить зжато вам всю інформацію надати, щоб не затримувати вас довше ніж на 5 хвилин. Почнемо з мотору. Мотор Loncin, 250 кубів, є можливість ручного старту, тобто, якщо більш подробно, то ножного старту. Коробка полуавтоматична, 5 плюс 5 передач. Карданна передача потужності, пряма карданна. Від двигуна на КПП все чітко зроблено. Є отакий ящичок для інструментів, є додаткова сідушка, стояночне кермо. Управляється він два ключика, є електростартер. Приборка вся оснащена, все показує, тобто у вас повністю вся інформація відображається на приборній панелі. Керування світла, поворотники, клаксон. Керування таке саме, як в принципі на будь-якому квадроциклі і мотоциклі. Керуєте ви ручкою газу, ось вона повертається. Тормоз у вас іде барабанний плюс дисковий. Так, кузов. Сам кузов має 35 см зашитої частини, тобто можна підсипучі матеріали використовувати. І ще 20 см бортиків, да, бачимо, тобто можна під дрова возити спокійно, собі завантажувати під саму горку. Кузов має розміри 1,62 м на 1,12 м. Такий витримає реально 800 кг навантаження, можна спокійно його вантажити. Тристороннє вивантаження у вас є. Спочатку відкриваєте задній борт, потім, якщо треба вам бічне вивантаження, відкриваєте оцей борт. Чисто в теорії можливо лише зняти, не знімаючи оцього борта, зняти оцю заслонку і потім зняти оцю заслонку і відкрити лише один борт. Але один край все одно буде у вас оцей бовтатися. Якщо вам це важливо, можете на це звернути увагу. Так, поворотники, габарити, задні ліхтарі, все працює, все є, підсвітка номерів є. Ці моделі ставляться на облік, вони реєструються в МРЕО, категорія на них потрібна, якщо не помиляюсь, B1, така сама, як на квадроцикли. Колеса тут стоять 5-12, всі три однакові, ялинковий протектор. Тут у нас знаходиться ресорна плюс пружинна підвіска, ось бачимо. Це дає нам змогу, і, до речі, забув сказати, двойна ресорна підвіска. Бачите, одна лист ресори, інший лист ресори. Це йде від рами, це йде від пружини. Тобто тут реально хлопці заморочилися, зробили нормальну комплектацію під вантажні перевезення. В комплектації також йде запаска. І зараз подивимось, що у нас тут в ящичку щось іде в комплектації чи ні. Так, відкриваємо. Тут у нас іде домкрат, Балонний ключ і якась ще фігня. Напевно, це отверточки. Да, це ключик і отвертка, от вона нащупується. Ось така комплектація у нього, це до кожного трицикла. По ціні такий трицикл вартує 2650 доларів. Доставочка по Україні безкоштовна, без передоплати. Освітлення переднє, забув сказати, тут стоїть галогенка, досить потужна лампа. Тобто освітлення тут нормально. Передня вілка у нас іде пружинного типу, двостороння. І металева накладка на колесо, тобто грязюка вам летіти не буде. Тормоз тут іде у нас дисковий, ззаді, понятно, барабани. Щоб замовити, набирайте номер, який бачите на екрані, або лишайте замовлення на нашому сайті. На цьому номері є Viber, якщо вам потрібна консультація, можете написати або набрати менеджера, він вас проконсультує. Всього вам доброго і все буде Україна!